третє березня. Сьогодні рівно місяць, як я посіяла дзвоники. Ось. Дзвоник махровий. Дивіться, який він гарний. Я думаю, що його тут забагато, і до висадки відкритий ґрунт мені прийдеться його або перевалити в три, о, в літровий, в літровий стакан, відеречко таке, або ж поділити. Скоріш за все, поділити, бо буде дуже великі кущі. Можна буде поділити на дві частинки, ось, або на чотири частинки. Так, дзвоник блакитний. Ось такий він місяць пройшов, такий маленький. І зійшов набагато хуже, чим цей дзвоник махровий. Все ж таки, я думаю, що професійне насіння краще, навіть і не в тому плані, що ось наросло, ну, бистріше. Це одне. А друге, що насіння погано зійшло. Бачите, в цьому стаканчику геть зовсім. Все, якщо я буду з цим дзвіночком щось робити, добавлю відео, буде далі. Сьогодні четверте марта, пікірую кортадерію. Уже пройшло більше місяця. Була посіяна двадцять шостого нуль першого. Це була суміш. Буде цікаво, який буде колір і чи зацвіте в цьому році. Як завжди, зробила ґрунтосуміш. Своя земля, пісок, покупна земля. Роблю таку ямку. Кортадерію сажу одразу в такі трьохсотграмові, триста п'ятдесят, такі від сметанки, стаканчики. Тому що кореневу вона нарощує гарно, а ще й тому, що я саджу по декілька штук. Щоб не травмувати, ось я викопала три штучки, зробила ямку, як завжди я так роблю. Ось, і так я прижму, ось, Поливаю. От, так гарненько. І, як завжди, ось присиплю сухою землею, такою, ну, влажноватою, з агроперлітом. Ось, зараз це все зроблю і покажу вам результат. Ось і розпікірувала свою я кортадерію. Получилось десять стаканчиків. Я рахую, це хороший результат, тому що тут у мене по три-чотири штучки, як получалося. Ось. Чому одразу в такі великі стаканчики? Тому що до висадки вона теплолюбна, кортадерія. До висадки ще трохи довго. Якщо садити в стограмові стаканчики, я дивилась відео, отак як рано, як я посадила. Якщо ви там, допустим, пізніше посієте і будете розсаджувати в кінці березня, ще пікірувати по стаканчикам, то можна буде стограмові. А так як мені ще вони будуть місяця два в цих стаканчиках, то якраз я рахую до висадки, їм буде тут вільно рости. Ось по таким стаканчикам прозорим я буду бачити, наскільки там їм комфортно корінцям. От. Стараюсь поливати, я, я вже казала, або я лью в піддон, якщо є, а якщо нема, я завжди беру шпринцівочку і стараюсь лити завжди не біля. Отак, отак. Потрохи. І завжди, коли я ж кажу, я пересаджую, я завжди роблю отакий більш сухий слой з перлітом, от, щоб лишня волога одразу не напала ця чорна ніжка, бо коли ми пересаджуємо, поливаємо гарненько їх. Ось. І, звісно, як завжди, я повторюю, не на сонячному місці пару днів і не в дуже жарких умовах. Ось так сьогодні почувається моя лобулярія, аліссум, не знаю вже, як правильно <laughs> казати, на сьогоднішній день. Ось чому я присипаю зверху сухеньким ґрунтом з агроперлітом. Тому що, от бачите, вчора я присипала і лишня волога, воно впитало. Ось бачите, воно вологе. Не знаю, поки верхній шар гарненько так не підсохне, я поливати не буду. І, скоріш за все, я буду ось поливати в мене піддончик в піддончик.
От, вроді почувається непогано. От. Так, ось гвоздика гренадін у мене. От. Скоро вже треба буде обрізати цибульку, покажу. Хочу сказати, чому я знімаю постійно оці всі відео. От всі думають, ой, та хто там не знає, посів, пікіровка. Але я вам скажу так, для таких садоводів, як я, коли я починала, я вже казала, я насіння перевела дуже багато. Я хочу зняти, я потім змонтую оці всі відео. От я хочу, наприклад, посадка алісума від А до Я. Це буде посів, проміжні етапи, потім висадка в ґрунт і потім як він буде цвісти. Мені, на, на мою думку, це найгарніші відео. Тому я так знімаю. Я бачу, що переглядів небагато. Ось, але я хочу зняти ці всі етапи, щоб потім зробити гарні відео від посіва і до цвітіння. Тому я так роблю. Мені здається, для новачків це найвдаліші відео. Ось. Ось моя лобелія. Я вчора два стаканчика. Вже там мені нема куди, прийшлось достати, бо я туди заставила помідорчики в міні-тепличку. От, то два стаканчика там геть було мало, і я взяла їх ось, просто досадила. В стаканчики, де було її найменше. Так, уже появляється е, перша, друга, третя пара листочків. Це гвоздика шабо, і тоді ми будемо її прищіпувати. Дивлюсь, трошки буде з неї випадів. Одна вже в мене пропала гвоздичка. Ось, щось дивлюсь, і ця така нещасненька. Ну, подивимося. От.